Друзі, вітаю вас на каналі. Бунт у Ковелі. В день третього серпня жителі міста Ковель, що у Волинській області, влаштували акцію протесту і навіть намагалися силою проникнути в будівлю територіального центру комплектування. Гнів містян викликало начебто незаконне затримання трьох юнаків, які їхали на автомобілі. Поліція вже почала за цим фактом розслідування. Мітингувальники вимагали від співробітників Т Ц К відпустити затриманих. За даними місцевих ЗМІ, пізно ввечері юнаків відпустили і акція протесту закінчилась без жертв. Як розповіла речниця обласного управління Національної поліції, на місці працювали декілька нарядів поліції та слідчо-оперативна група. За даними правоохоронців, біля приміщення Ковельського Т Ц К зібрались кілька десятків людей. У поліції з'ясовують обставини цієї події та встановлюють учасників. Відомості за цим фактом зареєстровані в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень громадян. Після з'ясування всіх деталей прийматимуться подальші процесуальне, процесуальні рішення, зауважила речниця. Десятки протестувальників перекрили дорогу перед Т Ц К і намагались потрапити всередину установи. Пізніше на цю подію відреагувало керівництво Волинського обласного Т Ц К. В його заяві сказано, що трьох чоловіків дійсно доставили до Т Ц К через відсутність військово-облікових документів. Їх запрошено до Ковельського Р Т Ц К та С П для перевірки їхнього відношення до військової служби, притягнення до адміністративної відповідальності тощо. Друзі, зауважу, що Т Ц К затримувати не має права, запросити вони мають право, звісно, але ви можете від цього запрошення відмовитись. Дії військових назвали абсолютно законними. Надалі ситуацію, на думку Волинського обласного територіального центру комплектування, почали використовувати російські спецслужби. Заклики до бунту, що розповсюдились вчора по соціальних мережах Ковельської територіальної громади та Волинської області, були помічені ворожими пропагандистськими каналами, які вдало використали це у своїх цілях. В Т Ц К вважають, що конфлікт підтримувався та спрямовувався у необхідному руслі російськими спецслужбами через відповідні інформаційні системи. На це начебто вказують наступні методи їхньої роботи: емоційні гойдалки, маніпуляції свідомістю громадян, підбурювання до непокори тощо.
Також була виявлена активність інтернет-ботів. Керівництво Т Ц К вважає цю ситуацію повністю спровокованою і наголошує про відповідальність тих, хто підбурював громадян до протизаконних дій та тих, хто брав найактивнішу в цьому участь. Місцева влада Ковеля цю подію ще не коментувала. п'ятого серпня поліція Волині заявила, що за фактом інциденту у Ковелі третього серпня відкрили два кримінальних провадження. Біля приміщення місцевого Т Ц К та С П зібрались кілька десятків людей, які висловлюють невдоволення роботою підрозділу З С У. Наразі правоохоронці продовжують встановлювати учасників інциденту, опитувати очевидців та з'ясовувати інші деталі події. Про це повідомили в поліції. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ставте лайки. Всім пока.